Саундтрек до мого першого побачення. Така назва спектаклю Нікопольської театральної студії під Абажуром. На сцені всього двоє артистів марганчанин Олександр Багаудинов та Нікопольчанка Лариса Артюхова. В основі спектаклю проблеми звичайної подружньої пари. Та вистава поетична, тож головні герої розмовляють віршами поетів Срібного століття. Я готов розказати тобі поле, Ці волоси я у ржи. Если хочешь на палец свяжи, Я нисколько не чувствую боли. Я готов рассказать тебе поле. Про волнистую рожь при луне, по кудрям ты моим догадайся. Дорогая, шути, улыбайся. Не буди только память во мне. Про волнистую рожь при луне. Шагане, ты моя шагане. Там на севере девушка тоже. На тебя она страшно похожа. Может, думает обо мне. Шагане, ты моя. Шагане. Ця вистава «Експеримент» зізнається режисер Ганна Ляшенко, а навіяна вона творчістю російської поетеси та співачки Олени Фролової. Люба робота, вона рождається від столкновення, мабуть, з якоюсь іншою -то всіленною, тобто з іншим людином. Ось вот такою вот в своє час всіленною була у мене, я залишаюся, в принципі, люди, вони залишаються все одно жити в серці. Это Елена Фролова из театра Елены Камбуровой. В принципе, я очень люблю Елену Камбурову, этот почерк, как они работают. Вот. И то, что возникло, как бы возникло вот именно, как вы сказали, это веяние. Вот именно оттуда как бы подул ветер. Выстава незвична, то ж режиссёршей сама не знает, як її сприймає глядач. Так сложно сказать, какие эмоции я ожидал. Наверное, какой-то услышенности, потому что, ну, главное, в принципе, что возникает вследствие какой резонанса, вот именно от столкновения ситуациями с человеком, в принципе. И важно то, что стоит за самой формой, как бы для меня, потому что образ это одно, а то, что как бы стоит за этим образом это совершенно другое. Саундтрек до мого першого побачення не перша вистава студії під абажуром. За майже шість років роботи артисти відіграли дев'ять спектаклів, заснованих на творчості Марини Цвітаєвої, Карла Чапека та Уіляма Шекспіра. Театральна студія під абажуром знайшла свого глядача та продовжить творчі експерименти.